Під обстрілами росіян евакуйовував людей та техніку та лісовими стежками проводив українських розвідників. Олександр Чорновол, лісівник народицького спецлісгоспу під час бойових дій та окупації кількох сіл народицької громади, продовжив працювати та виконувати свою роботу. Чоловік розповідає: до останнього не вірив, що росіяни підуть з війною. 24 лютого в день під час евакуації техніки він на кілька хвилин розминувся на дорозі із російськими військовими. Тож їхав машиною, друга машина була на степці, витягували. Я дивлюся, що вже по трасі проїхали якби, війська, да, да, російські війська. Видно, що збита, зби, збитий асфальт. Хвилин хвилинному, скажімо так, Відрізку час часу я з ними розмінувся. На жаль, мої колеги, лісівники, зустріли, зустрілися з ними, Вони їх розстріляли. Але Боженько над нами є. Дякувати Богу. Ніхто не загинув тоді, ніхто не отримав поранення. Попри небезпеку, Олександр з колегами кілька разів на тиждень лісовими стежками доставляли ліки та іншу допомогу жителям окупованих сіл. Інколи доводилось проходити у декілька сотень метрів від позиції росіян. Ми розуміли, що в будь-який час, може бути. Куля і невідомо звідки, тому що це ліса, в їх теж ці групи ходили, ДРГ. всю, скажем так, небезпеку небезпеку ситуації. Ми розуміли, але е, любов до країни, скажем так, е, любов до батьківщини, до, до цих людей, які тут знаходилися, воно все переважало. Тим із російськими військовими Олександру таки довелось зустрітись, знаючи всі лісові стежки та дороги. Чоловік неодноразово проводив українських військових до позицій росіян під час одного із таких виходів. Група, яку вів Олександр зустрілась із російською БМП. Емоцій взагалі ніяких. ніхто не боявся. Знаєте, так пожартую навіть. Зараз, коли починаєш згадувати ці дії, які проводив конкретно я, які проводили хлопці, страшно стає зараз. А тоді взагалі не було страшно. Тоді ми бачили, що є питання, яке потрібно вирішувати. Героям Олександр себе не вважає, каже, справжні герої це українські військові та енергетики. Чоловік згадує, як проводив енергетиків до російських блокпостів, аби ті ремонтували лінію, яка живить Чорнобильську атомну електростанцію. Розповідає, що разу переживав, аби енергетики повернулись з окупованої території. Хлопці молодці, хлопці патріоти своєї держави, йшли, скажімо так, на, на, на я, я вважаю, що це подвиг. Ну деякі люди казали, можливо, їм квиток в одну сторону. Що туди запустять роботу виконають, а можливо назад і не випустять. Але дякувати Богу, що все пройшло нормально. Нині Олександр продовжує працювати лісівником щодня, обходячи та об'їжджаючи свої ділянки лісу. Попри міну небезпеку та можливі ДРГ росіян, хтось має це робити, каже про свою роботу. Олександр переживаєш за підлеглих за хлопців. Які їздять от, за, за, за своїх хлопців за своїх за свій колектив, за своїх колег, якби за себе теж в якомусь плані не то, щоб страшно так, небезпека є. Ти більш переживаєш за колег, думаєш, як зробити, як краще влітку 2022 року. Олександра Чорновола нагородили орденом за мужність третього ступеня. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.